Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І ще раз, і ще раз хочу привітати усіх сьогодні з великим святом для нас, для нас, українців. Всіх християн вітаю зі святом Покрову Пресвятої Богородиці, наших військових, як захисників, так і захисниць, вітаю з їхнім професійним днем захисника України і захисниці. Я вітаю всіх українців, які відчули в собі приналежність до цієї нації українців з заснуванням Української повстанської армії. Я думаю, що для багатьох тепер це стане зовсім іншим розумінням, що це все було. Ну і з Днем українського козацтва, справжнього українського козацтва, яке захищало Україну, а не потім служило царю, винищуючи самих же ж українців. Тож вітаю всіх сьогодні з цим святом. І розпочинаємо нашу вечірню молитву варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Так як я вже зранку анонсував, що сьогоднішня наша варта, це вона мала тривати молитвою вервиці. Тобто в кожну годину, яка є призначена для спільної молитви, кожен з нас мав молитися один десяток. І завершуємо ми сьогодні якраз останнім десятком, останнім наміренням, яке є в вервиці цій, яку мали молитися щоденно. Оскільки сьогодні п'ятниця, то, остань, то ми мали брати страсні таїнства. І останнє страсне таїнство – розп'яття Ісуса Христа. Чому так важливий цей момент розп'яття пережити кожному з нас? Березя, тому що треба подивитись на позицію Марії. Що ця жінка робила, коли бачила смерть свого сина? Вона просто стояла під хрестом. Вона була зі своєю дитиною до кінця, була з Ісусом до моменту Його смерті. Знову ж таки, приклад Марії – це приклад вірності. Які би не були обставини життя, бути вірним Богові до кінця.
І тоді отримаєш нагороду. Отримаєш воскресіння, отримаєш ту ласку, що тіло разом з душею було взято на небо, так як у Марії. Чому вона удостоїлася цієї ласки? Та тому, що була з Богом до кінця. Розумієте? До кінця. Бачачи смерть своєї дитини, вона не нарікала на Бога, не звинувачувала, не відвернулась. Вона була з ним. І в цей час кожен з нас має бути поряд зі своєю дитиною, поряд зі своєю коханою людиною, своїм чоловіком, дружиною. Якщо поряд зі своїми побратимами, які нас зараз захищають. А ми духовно маємо бути поряд з ними. Але вся Україна має бути поряд з Богом. Ми не маємо права в цей час, в цей момент, незважаючи на жодні обставини, відрікатись Бога, звинувачувати Його, відходити від Нього. Розп'яття Христа сьогодні переживаємо з позиції Марії, яка була до кінця, яка не зрадила, не нарікала, не відмовилась. Тож будьмо з Богом до кінця, щоби потім пережити воскреслі таїнства. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших воїнів, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших медиків і, перепрошую, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти і захорони, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і поліції, пожежників, прикордонників, усіх українців, що є ще на окупованих територіях, захисти, а тих, які є на звільнених територіях, просимо Тебе, Господи, допоможи як можна швидше відновити всю інфраструктуру. Захорони і захисти всі, і поверни живими неушкодженими додому усіх наших військовополонених. І просимо Тебе, цей, і хай Пресвята Богородиця також допоможе всім нам, і щоби було просвітлене серце, розум і душа всіх наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей, цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз всіх зі святом. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!